Пан Іван питає: бажаю здоров'я, планую малярні роботи в жилих кімнатах, мансарда. З чого почати? Утеплення стелі, плюс пароізоляція, плюс фініш вагонка, чи малярні роботи, чи натягне мінвата вологу при малярних роботах? Дивіться, все залежить від того, яке фінішне оздоблення стелі буде. В принципі, коли ми робимо мансарду, от в літній період у нас немає зони конденсації в мінеральній ваті, тому ніяку вологу мінеральна вата вже не набере. Нема умов. Тому що при температурі от, плюс 15-20 градусів, ну, зони конденсації в мінваті немає. Якщо ще турбуєтесь, ну почекайте ще трошки. Почекайте десь середини травня, кінець травня, і, в принципі, можете спокійно робити малярні роботи, взагалі ні за що не турбуватися з приводу набору вологи мінеральної вати. Дерево – це трошки інший матеріал. Справа у тому, що коли ми працюємо з деревом, треба пам'ятати, що, по-перше, воно повинно бути сухе з заводу, тобто це біля 12% вологості. По-друге, перед тим, як дерево бити на стелю, треба, щоб воно трошки полежало в приміщенні і набрало рівновісну вологу цього приміщення. І, як ви розумієте, тягнути дерево, коли робляться малярні роботи, не варто. Отак. Наступне, коли ми з вами робимо стелю, то пароізоляція, вона заводиться на стінку і прибивається бруском, до котрого потім прибивається вагонка. Ось це от примикання, котре ви там бачите, да, от якщо канатик прибрати, от там буде видно цей от стик. У мене пароізоляція, вона глибше, тому що у мене технологія, про котру я розповідаю на вебінарі «Комфортна мансарда». Але якщо класична технологія, от як ви робите, то пароізоляція там буде видна. Тобто пароізоляція приклеюється до малярки. Тобто ми її повинні робити після малярки. Або якщо ви зробили пароізоляцію, вам треба краєчок гнути, приклеїти скотчем, щоб він не заважав. А потім, коли малярні роботи будуть закінчені, ви приклеїте пароізоляцію до стіни, вже до гладкої стіни, прижимаєте бруском і обрізаєте її по бруску, і потім вже чіпляєте вагонку. Це правильний вузол примикання. Чого я розмовляю, а не малюю. От я тренджу, а ви навіть мовчите. Так уважно слухаєте. Значить, у нас іде стіна, у нас іде з вами малярні роботи закінчуються.
І пароізоляція скотчем приклеюється до стіни. Ну, або, якщо не хочете, не приклеюйте, я не вважаю, що це є обов'язково. Тут брусочок, пароізоляція обрізається заподлицо з брусочком, і потім вже прибивається вагонка. Ось вам класичний вузол оздоблення до малярних робіт. Значить, це правильне виконання. Тому на вебінарі по організації будівельних робіт я казав, якщо ви не поспішаєте, краще малярні роботи все ж таки проводити вже в теплий період року, коли нема зони конденсації, тоді утеплювачі себе будуть гарно поводити, не будуть набирати цю вологу. Зрозуміло? Так, йдемо з вами далі.